Який, по-перше, хоче, щоб Україна не здійснювала мобілізацію, припинила отримувати західну зброю, припинила готуватися до війни. Плюс він же навішує ще дедалі більше своїх вимог стосовно двох і ще він хоче закрити області Запорізьку і Херсонську, отримати в результаті неокуповані території. Тобто він же не зменшив тих своїх вимог, які він виставляв на самому початку Путін. Звісно, що частина цих вимог є вимогами перед переговорами, просто для того, щоб докрутити ситуацію до максимуму, заявити свої претензії на максимум для того, щоб потім, ну, можливо, трошки відійти. Але ми знаємо Путіна, він не сильно договороздатна людина, і з ними важко сперечатися. А у Сполучених Штатів не сильно багато зараз можливостей тиснути на Росію.
А якщо все ж станеться так, що доведеться Україні піти на ці вимоги Росії, хоча б частково, хоч це доволі небезпечно, справді, як ви сказали про це, а в чому, власне, основна загроза, якщо Україна буде якимось чином послаблювати мобілізацію і процес озброєння армії?
Ну, це загроза в тому, що при порушенні перемир'я воно обов'язково станеться, Москва буде в кращих можливостях, ніж зараз. От зараз, якщо у нас приблизно рівні сили на фронті, ну, звісно, що чисельно Москви більше, але вона гірше ними керує, тобто вона несе більше втрати, ніж українські збройні сили. Якщо Україна не буде поповнювати свої війська, а Москва в цей час буде поповнювати, вона це постійно здійснює, вона не здійснює мобілізацію, вона контрактує людей, вона може користуватися іноземними найманцями. Ми просто виявимося після порушення перемир'я в гіршій ситуації, ніж Московія. Нам доведеться залишити ще якісь території і понести більше втрати, ніж зараз. Москва накопичить більше ракет, більше безпілотників, зуміє якось підправити підубиту техніку, замінить якихось військовослужбовців на фронті і будуть в кращій ситуації.